Всім привіт! З вами Coolkid za, Кирилік і Тим Апельсин.
Кірілік.
Ми сьогодні будемо грати в.
Е, Це як короткі гри жаху, але вони набагато цікавіші. В- Їх схвалює більше мільйона гравців.
Так, ну, ми починаємо.
Сюди. Ой! Вийти!
Вийти, вийти, вийти!
Я не встиг зайти. Е, хвилиночку, реб- реб'ятки. Я о, облажався трішечки. Е, вийти натисни.
А, все? Так, де я? А от Кирилік.
А де ти маль- апельсин?
Тим Апельсин.
Ти апельсин?
Я в лобі. О, мій брат! Мій брат тут. Мій брат Coolkid.
Да, це не твій брат, я ще раз повторюю.
Ладно, ладно, ладно. Пошутив. Ідемо в лоб. Е, ідемо сюди, ідемо сюди. Який? Е, це?
Е, це закрий взагалі. А, да, ми сьогодні будемо грати в е, е, пропавшу станцію. Так, чекайте, я ще раз перезайду, бо в мене щось.
К, у, К, у Кириліка лагає. Так.
А я поки вам нагадую, що нам потрібно 50 підписників, щоб ми до, е, могли, могли стрімити. Так, заходимо.
Так. Ем, а тебе що.
Стій, Тіма, стій, Тіма, апельсин, стій, не заходь.
А як грати? А де, а де ви?
Ми тут.
А вот.
Заходьте.
Так.
Поїхали.
Так, хочу на- нагадувати, е, ролики будуть дуже-дуже якісні, якщо ми, наб- якщо ми наберемо 50 підписників.
Якщо.
Буде, буде, буде дуже, дуже, дуже прикольно. Е, Поставте лайк та пі- підпишитесь на мій і наш канал.
А також, якщо у вас є TikTok, підписуйтеся на мій TikTok Кирилік.
Так. Ну, ми починаємо. Так.
У мене якийсь gameplay паузи, ну зараз, мабуть, воно виправиться.
М. А у мене загружається просто. О, у мене все загружається.
Чекай, е, Cool, Coolkid за. Не, без мене нікуди не уходь. Можливо, нам зараз знову перезаходить.
Ок, ок.
А, ні, ні, здається, у мене геймплею вже нема.
Так. Чомусь, е, чомусь якась темнота.
А, це така загрузка, я розумію, я, я з- зрозумів.
Ну я вже пройшов в гру.
Це треба почекати. Зараз ми. Тім апельсина вже загрузилося все. А в нас ось, бачите, у мене там вже. Ну ви не можете бачити.
О!
О, все, загруза... загружається.
Вау, у мене якась маска. Уход за прыжками.
Чекайте, я ще не за... не загрузився. Чекайте.
Так, я просто осмотрюсь.
Тим апельсин, я ж все бачу.
То я, ну я ж нікуди не йду.
Ей, ти апельсину!
Що?
Я все бачу.
Та я ж нікуди не йду.
І Кирилік. І Кирилік бачу. Так, ну осмотримося.
Я нікуди не йду вже.
Якісь е, сміття тут. Так, так, так. М.
Блін, у мене щось не грузиться. Треба почекати ще.
Та почекай, почекай. Треба спус...
Прийшло повідомлення.
Треба спускатися е, по лестниці.
О, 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 здається, загружається.
По лестниці треба спу- спускатися.
Не спускайтеся без мене. О, все. Ідемо.
Так, у нас є. Так, у нас якась камера тут.
Так, це я так зрозумів, це метро Японії.
А чого ескаватор не работает?
Или South Korea, или North Korea.
А, хунчи пати пучи та стан.
Це або китайська, або японська станція.
Хунчи та ті та ту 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 ти ти та.
Култінгза, ти ж не знаєш китайську або японську. Або це ще корейська.
Конічуа. Конічуа, сайонара. Це буде привіт та дякую.
По-корейськи.
А, ну і по-китайськи.
Так, а як. Ось це ось я вже розумію хорор хорором.
Давайте поди- подивимося, е, що.
О, бомж!
Это, это ти говориш, это ти говориш.
Я знайшов бомжа.
Озвучивай його.
Ем, тут може бути посадка.
Так. К с частью наши телефоны могут переводить японские тексты.
Ем, е, ге, гей, можеш сказати мені, е, якщо ти бачив мого друга?
Кириллик. э, А, она высокая, имеет темные волосы и... Ай. Я не можу, ну просто...
Бездомний каже, хм, може бути, може бути і ні.
Так. Так. Тим апельсин просто мовчить.
Так, добре.
А, це я. Ну, давайте. Е, давайте е, купимо. Ай.
А, потрібно, здається, нам е, до бург... до автомату якогось піти і купити йому їжі.
Так. Я не успіваю на українську перекладати на російський.
О, я купляю.
Якийсь поїзд.
Я купив бургера.
Я теж купив.
Це взагалі-то я купив, і поэтому у вас всіх є.
Сайонара тошіра. І на
А, дякую, як це мило.
Ти пам'ятаєш? Е, ти пам'ятаєш, ти пам'ятаєш цей час?
О, так, я гадаю, я бачу когось е, по вашому опису дві години тому.
Тім.
М. Ем, ой, я не успів прочитати, пробачте.
Так. Хм.
Не зовсім хоч. Блін. Я маю з'їсти цей бургер, лишіть мені в, в спокої,
Так, добре. Кі- Кирилик просто мовчить. Дякую. А.
сказав Тім апельсин.
Ну, ми за нього сказали. Він просто далеко від нас.
Так, добре, що нам тут далі треба робити? О, потяг!
О, Тім!
Здається, потяг їде.
О.
Я буду казати за Тіму, бо до Тіми далеко.
Здається, потяг їде.
І що це на англійській мові, це буде дуже важко до них перекласти.
А у нас.
О, потяг, потяг приїхав. Давайте сядемо. В останній вагон погляді.
Так, так, добре, Кир- Кирилик.
Підемо в останній вагон.
Так.
А друг нас зб'є.
Не, ніхто нас не зіб'є, думаю. Це ж метро.
О, давай сядемо.
Все, двері зачиняються. Doors are closing. Наступна станція Позняки.
А потім нивки.
Нивки і Позняки це зовсім різні станції. На різних вітках.
А, я просто на нивки живу.
Е, пані, ви така гарна, уля-ля.
Е, що? Що, що?
Я знайшов чоловіка якогось.
Я думаю, що тут.
Та, це просто чоловік.
Гей, красоточка, як. Е! Господи, дідухане, ви що, п'яний?
Хм, спящий старик. Це саме позо... позо...
Давайте почекаємо нашої зупинки. Ей, гей, ти! Чорношкірий нігр! А, стоп. С- Наступна. Блін, не встиг прочитати. Е, ще дві станції.
Так.
Поки я позаймаюсь чимось.
За нас буде говорити Кирилік. У нас якийсь чувак.
Це бос мафії якийсь. А це якийсь старикан, який не в собі, і він хоче мене.
А, це безсмертний. М.
А, наступна станція Цукіноме.
Це кінома? Дуже.
А нам надо на Генею. Ми маємо с- е, вийти на наступній станції.
Так.
Кстати, а ти, мабуть, не є телефон, а у мене нема. Ой, старик прокинувся.
О, він виглядає дуже радісний.
Е? О!
Во, вау, мені ж е, мені, на жаль, у мене був кошмар. Е,
А де мій смартфон?
Він, він дуже розстроєний.
А де мій смартфон?
і мого смартфону немає. Ну нічого, ми.
У мене немає смартфону.
Я забув смартфон дома.
У мене, у мене є смартфон.
Я теж.
А, тільки Тіма не забув. А наші телефони не міг взяти. Е, наступна станція Генеї, це наша.
Я думаю, що ви с- візьмете свої телефони. Я взяв свій.
Так, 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 так.
О, ми, здається, приїхали. Ага. Так, все, потягу до побачення.
Дуже мрачно тут.
Так, добре. Давайте оглянемося.
Давайте.
Куди ці люди йдуть?
Які люди? Тут немає людей.
Є, є тут.
Там є тут.
А чому ескаватор не робота, а в...
А, не. А? Що я знайшов? Це ж су... схожа сумка нашої подруги.
Ми тут.
А?
Так.
Тут м, е, має бути якась підсказка, яка може нам допомогти знайти міну. Давайте оз... о- одивлюмося.
Це я говорив.
Я, до речі, знайшов сумку.
За, за мене говорив Кирил.
Я гадаю, що су... це сумка, яку я знайшов, це сумка нашої подруги, яку ми шукаємо.
О!
А у нас телефону немає. Ось, я знайшов.
Ой, вона.
Так у мене телефона нема, як я буду сканувати? Тіма, скануй щось.
Е, окей.
Я що сканую? Мені просто не.
Сумку йдіть сюди, а скануйте.
А де вона?
Внизу.
Добре.
Чи ні, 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 ось на знак оклику біжіть. Ось тут якась штука.
Де це, це, це? М.
Е, це ці дві стіни виходять е, дві підозрілі плитки.
О.
Може е, бути, ми можемо з них щось зробити. Я так зрозумів, треба їх повернути.
Или нажати.
А де це? Де це Кирило?
Це внизу.
Нажу.
А, ідемо.
Або де?
Ой, якийсь клей. Клей.
Це за робокси.
А, це за робукси. Ой.
Здається, я доробив. І що?
Так.
Глаз. Ой, він червоний.
А!
О, це таємний прохід?
К- Кирилик, ти де?
Ви зі мною. Підемо туди. Я гадаю, що там Мія.
Так, ідемо. So you know I don't freedom.
А? Він зачинився?
Ні, ми застряли.
Ні. Так. Ну, йдемо.
Що це за звук був?
Ой-ой.
Ви бачили?
А? Ой, щось, щось таке.
Ви бачили червоні очі?
О, вон там щось.
Це що? Це що? Станція е, ця. Це що? Станція Львівська брама? Хоча ні, ми ж не в Україні.
Чи так.
Двері.
Я відкрила.
Там якийсь глаз, там, там.
Е, що це таке?
А! А!
Чиї це очі? Ти хто?
Це на сика похож.
Сіка з Дорсу?
Засканірується.
Сіка з Доуса.
Ой, я тут можу на рельс, рейки стрибати. Цікаво, тут потяги ходять.
Який.
Може бути.
Ой.
Е, Вишукати підсказки якісь.
Якийсь.
Давайте обережно перейдемо на іншу сторону. Тут мають щось бути.
А мені хтось дзвонить. Мія мене. Міна мені дзвонить.
В сенсі міна?
Так.
Відповідай. Е, е, тим апельсину позвонила Міна.
Як під. Як? як?
Гей?
Гей!
Гей, Міна каже гей. Ти там?
Ну.
Ти так.
Так, це я, Міна.
Це я говорю.
Ти маєш прийти та знайти мене. Я думаю, що Міни вже взагалі немає в живих. Якось вона дивно розмовляє. Де ти?
Это я говорю.
Я тут.
Я тут? Де тут? О, я, дог- я здогадався.
Тут? Де тут?
Ти одна Міна? Ні, я не одна.
Ні. Я не одна.
Там щось японське написано.
Хто з тобою?
Хто з тобою?
Мовчить.
Ой.
Ви? Ми?
Це страшно мені.
Ці красні позички мене лякають.
Так.
Це була дійсно міна.
Ні.
Мені здається, що ні. Справді.
Мені теж.
Що це був за шум?
Я нічого не чую.
Це я говорю.
На іншу сторону пішліть.
Добре.
Так. Це як е, в прошлому ролику на чердаке. Помниш Кир- Кирилік?
Да, я пам'ятаю, ми там померли, бо я звернув случайно у ванну. А? Мія?
А ну. Міна! Мина! Це ти?
Мія, це ти? Міна. Е, куди ти? Стоять! Стояти!
Стояти!
Стій! Ми не можемо бігти так, як ти. Ми маємо бігти за нею.
Ми.
Ну, нас поїзд може збити.
Біжимо. Де ж вона?
У неї хоча б є с- е, те- смартфон.
А, стоп. Я чую потяг. Назад! Стоп. А нам туди, нам туди. Чи не туди? Блін, я забув, куди нам. Туди, туди.
А, що, щось, по- якась рука!
А!
Що це?
Якась рука! Це рука! Що це?
Біжіть!
А, рука! Це що таке?
А!
Допоможіть! Допоможіть мені!
Біжімо!
Щось.
Фу!
А! А! А!
Що це за огроменна рука була там?
Це якийсь тунель ловушка.
Ти, е, цей е, Coolkid za, ти у порядку?
Е, ні.
Потяг?
Потяг, ми уїдемо отсюди.
Стійте, стійте! Ребят, я, я не поїду туди.
Я теж.
Е, ти апельсин помер.
Як? Що? К- як?
Ти мені.
Вань, нам доведеться вибиратися звідси самим.
Я куплю робокси.
Добре.
За що?
Потяг пішов і міна також.
І тим.
І тім. Ми застрягнемо тут назавжди?
Як я... Я, як... Як я здох?
До речі, як воно працює ось взагалі? Дивно.
Не знаю.
Так, чекайте, потяг їде на цю станцію?
Юху!
Е, слушай, Ваня, ну тут, слухай, Іване, е, та чи Coolkid za, в- тут є вихід, може не поїдемо? Вдруг це ловушка якась.
М,
Двері відчинилися, давай підемо в двері.
Ладно.
Йдемо в двері. До речі, друзі, а ви напишіть в коментарях, як, є- як ви рахуєте, нам піти в двері або в потяг, але ми підемо в двері. Так, це потяг, нам сюди не треба, а де двері?
А, там.
Давай прийдемо.
Кирило, мені страшно.
Мені теж страшно, давай підемо на двері, вони десь там вроді.
Чи на по на поверсі?
Ось двері, он двері, он двері. Якщо ви рахуєте, дор- друзі, якщо ви рахуєте, що нам треба було поїхати на потязі, ставте лайк. А якщо ми праві і нам потрібно піти в двері, підписуйтесь.
Так. Воу-воу-воу-воу! Мені страшновато.
Йдемо, там світло.
Це лампа.
Я нічого не бачу абсолютно.
Не був смартфон.
Кирило. Ти просто застряв.
А де? А, вон світло. Вихід!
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 Вихід! Е, ні, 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 я перший.
Е, я відкриваю.
А, так е, я ж імператор.
І що? Є! Ура! Ми вибрались!
Є!
Ну, друзі, на цьому ми, мабуть, будемо закінчувати. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. А чекайте другу частину по цій грі. Пока!
Всім поки доки.
Пока!